двадцять одну молоду липку привезли до Полтави з кременчуцького приватного розсадника декоративних рослин. Це перша партія дерев, які висадять вздовж центральної вулиці Соборності в рамках акції «Подаруй місту дерево». Акцію «Подаруй місту дерево» ініціювали комунальники та підприємці. дванадцятирічні саджанці крупнолистових лип вирощували за правильною технологією з допомогою спеціальної бамбукової опори, завдяки якій кожне таке деревце має рівний стовбур.
На чотирирічне дерево ставиться бамбукова опора для того, щоб дерево було ідеально рівне. Плюс вона ще слугує як опора як для вітра. Тобто, якщо дерево, ну це вже доросле, велике, тобто воно е, не, ну, особо там не буде функції. Якщо дерево більш тоненьке, за рахунок опори воно також буде триматися.
Обрали крупнолистові липи, бо це велике дерево з широкою та густою кроною, яке влітку даруватиме дивовижний аромат та створюватиме гарну тінь, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха. Додає, долучитися до озеленення міста міг кожен, хто задонатив двадцять п'ять тисяч гривень. І це вже зробили місцеві підприємці, екоактивісти та депутати.
Люди можуть е, заплатити кошти, ну, на, на даний момент це двадцять п'ять тисяч гривень, е, і отримати, скажімо так, пос-, подарувати місту дерево, але поруч так само буде встановлена металева табличка із, е, насправді тим надписом, який, яка людина хоче. Да? Ну, це там подарунок місту, це може бути або заклад, е, наприклад, там ресторан, або ж, е, там, е, дерево родини такої-то.
В цю суму закладена вартість самого дерева, його доставки, підготовчих робіт, встановлення іменної таблички та страховка.
Дерево велике, воно коштує насправді досить дорого, там близько шістнадцять тисяч гривень. Е, страховка дерева, тобто ми закладаємо гроші на те, що якась там частина десять-двадцять відсотків дерев можуть не прижитися, і відповідно на протязі там трьох років ми змо-, е, сподіваємося, якщо таке станеться, щоб їх замінити, щоб людина один раз заплатила, якщо щось стається з її деревом, то ми безкоштовно його міняємо.
Цієї осені в рамках акції «Подаруй місту дерево» по вулиці Соборності від підземного переходу Злато місто до Білої альтанки висадять сорок вісім дерев.